Поки країна воює і кожна гривня має йти на перемогу, фармгігант Фармак обрав інший шлях. Не допомога людям, а збагачення, не підтримка держави, а маніпуляції та саботаж. Компанія ігнорує президентські укази, обіцяє знижувати ціни, але замість цього тримає монополію і накручує вартість ліків. Фармак не розкриває собівартість, штучно завищує ціни і заробляє на тих, хто останні гроші віддає за ліки. Ключем є дистриб'юція через дві кишенькові структури – Бадем і Оптіма Фарм. Це дозволяє тримати ринок у заручниках, а державні органи роблять вигляд, що нічого не відбувається. Фармак спокійно постачає препарати у Росію та окуповані території. Схеми працюють через Молдаву, Туреччину, Білорусь, офшори і підмінні документи. Ті самі українські ліки продаються у Р Ф з російськими етикетками. В результаті агресор отримує прибутки, податки і нові ресурси для війни. Усе це прикривають чиновники, митники і податківці. Частина грошей заходить у криптовалюті, осідає на офшорних рахунках керівництва. І поки українці не можуть дозволити собі жарознижувальне, Фармак заробляє мільйони на ринку агресора. Це компанія, яка могла б бути флагманом фармацевтичного фронту, але стала частиною економіки ворога. Чому правоохоронці гальмують справи і хто реально покриває Фармак? Хочеш більше? Наш телеграм-канал.